Мир вам, дорогі друзі. Повернемося до теми. Я там знімав відео про розширений бак, точніше не про розширений бак, вибачаюсь, про гідроакумулятор великим об'ємом. І я розказав, як хочу зробити. Купив вже другий редуктор води. І коли зробимо, виложимо. Просто мене трошки немає <clears throat> зараз часу те все змонтувати. І почали мені писати гнівні коментарі. Ну, я так для того і знімаю відео. По-перше, в мене такої практики немає, я так не робив. Це буде тільки теорія. По-друге, зробив для того, щоб люди сказали свою думку. Але коли мені почали писати в коментарях, я так розумію, що це мій підписник, і я розумію, що людина дотична. Ну, вона думає, та людина, що він щось, щось розуміє. Почав мене обзивати, що я, що я людей обзиваю дурачками. Покажіть, де Борис на Ютубі обізвав людину дурачком хоч одну. Що я не розумію, для чого гідроакумулятор, вариш там бочки, котли, вари, каже, не лізь не своє діло. По-перше, я поділився е, своїм баченням. По-друге, мене практика життя дуже велика. Вже, дав Бог, трошки років прожив і вже не знаю, скільки разів стикався з подібними різними ситуаціями. Я роблю перший котел, на приходять спеціалісти, які робили, він тебе не буде гріти, він тебе не буде горіти, він тебе не буде. Через п'ять років, через трошки починають копіювати потрошечки. Якщо ви не розумієте, про що відео, запитайте так і так, або підкажіть. Дивіться, які моменти. Мені там пише людина, не знає, що таке, для чого гідроакумулятор. Перевожу для людей. Гідро – це рідина, акумулятор – це акумуляція, розумієте? Якщо теплоакумулятор, він акумулює тепло. Каже, якби ти назвав його водоакумулятором, так, це водоакумулятор, назвіть водоакумулятор. Та знову, та ти що? Вибачайте, бо зараз ми напише Михайло, каже, ти зніми краще про самотьок. Ні, ми про це зараз скажемо. Значить, гідроакумулятор і гідрокомпенсатор – це різні речі. Вони відрізняються всього-навсього, знаєте чим? Так само, як теплоакумулятор відрізняється від буфера. Оце буфер, а це теплоакумулятор. Оце, дивіться, буфер, оце теплоакумулятор. А чим вони відрізняються? Розміром. Бачите, той великий, а той маленький. Тут дві тони, там е, менше тони. Аналогічно, гідроакумулятор і гідрокомпенсатор відрізняються, хоча гідрокомпенсатор мало хто пише, відрізняються об'ємом. Якщо для компенсації різних гідроударів, перепадів тиску в системі водопостачання із насосом, там чи погружний, чи внутрішній, слухайте уважно, умніки, що пишете, і, і наклепи наводите. Я наклепи терпіти не буду. Я відео, е, вибачаюсь, коментарі не удаляю, але якщо ви кажете, що я називаю людей дурачками, покажіть, коли я таке сказав, хоч раз. Дивіться, двісті літрів гідрокомпенсатор. А ну, для чого тут роблять двісті літрів?
Для компенсації гідроударів десять літрів не то, що вистачило, це було б, як кажуть, з головою. десять літрів вистачило для всяких компенсацій. Виробники не запитали вас, розумієте? От розробники не запитали, ну для чогось зробили. Для чогось зробили отакий виріб на двісті літрів. От для чого ви думаєте? Тобто, оцей виріб, він для компенсації, всякі там е, е, перепадів тиску, ну, я не буду це вдаватися, я думаю, якщо раз пишуть, люди вже розуміють, про що мова йде. І для запасу додаткового води. Крапка. Для запасу води. Його можна взяти ще більше, можна два такі поставити, якщо вам треба більше запасу. Це одночасно. От дивіться, я знімаю це відео із е, телефона, який має камеру. Я під-, прийшов раніше до продавця, кажу, який у вас телефон є, слухаємо уважно, це якби саме суті нашого відео стосується. Кажу, який у вас є телефон з хорошою камерою, а він продає телефони і одночасно фотоапарати. Та для чого тобі здався той телефон та камера в телефоні? Телефон – це дзвонити, розумієш? Телефон дзвонити, а е, знімати камеру, от дивіться, беріть, е, будь-який фотоапарат буде знімати краще. Зараз камера на моєму телефоні знімає краще, як будь-з яких фотоапаратів, які були десять років його лежали на вітрині. І людина не може понять, що я хочу взяти одночасно і телефон, і камеру. Я одночасно хочу взяти і гідрокомпенсатор, і гідроакумулятор. Я не хочу буфер, я хочу акумулятор, розумієте? Для того, щоб більший був запас. Далі. Зрозуміли, да? Зрозуміли. Пишемо, якщо, дивіться, я коментарі не відключаю. Далі, якщо ти будеш використовувати на високому тиску, об'ясняю. Об'яснив е, закон Б-, е, Бойля Маріотта, так? Тобто, для того, щоб нам більше зробити запас, ми мусимо е, зменшити об'єм. Оце буде у нас, умовно кажучи, вода знизу, зверху, вибачаюся, у нас дощ іде, якраз такий сильний, трошки шумить. Зверху буде повітря. <clears throat> Для того, щоб нам збільшити запас води, ми мусимо зменшити повітря. Об'єм. Зменшуємо об'єм повітря, виростає за законом Бойля Маріотта, виросте автоматично тиск. Ми від цього ніде не дінемося. Нам треба з цим якось рахуватися. Або до половини заповнити, або заповнити до трьох четвертих. Я хочу заповнити до трьох четвертих. Почали писати мені, е, що е, мембрана не витримає. По-перше, е, я не, нікого не заставляю це повторювати. По-друге, це тільки теорія. Я ж не кажу, що побачимо, я ж казав декілька разів на відео, що не знаю, який ми тиск будемо тримати, яким, чи ми будемо до е, половини чи до трьох четвертих заповнювати. Але я відкрию великий-великий секрет. Немає, записуємо скоріше, поки не видалили. Великий секрет.
На мембрану тиск ніякого значення немає. Чуєте? Для мембрани тиск ніякого значення немає. А ще більше того відкрию вам секрет. Є бачки, у нас люди поробили саморобні, які працюють взагалі без, без мембрани. Тому що, повторюю, оце у нас бачок, дивіться, в перерізі бачок, з цієї сторони вода, ну рідина, гідравліка, да? З цієї сторони пневмо, повітря. І тиск буде однаковий. І мембрана тільки розділяє, щоб вони не змішувалися. Тобто тиск як тисне як з цієї сторони, і з цієї сторони. Тобто тиск рідини врівноважується тиском газу. Тиск рідини зрівноважується повітрям, тиском газу. Тиск рідини. Так зрозуміло, ні? Вибачайте трошки. <laughs> Я думаю, що багато розумних людей почерпнули для себе, багато хто копіює, багато хто копіює, це розуміють. Значить, давайте просто е, спокійненько розкажемо. Тиск е, рідини і тиск повітря вирівнюється, і мембрані абсолютно байдуже, який там тиск. Чи там дві атмосфери, чи там десять атмосфер, абсолютно байдуже. Розумієте? Тому що воно може працювати прекрасненько, якщо знизу у вас вода, зверху повітря, прекрасненько працює взагалі без ніякої мембрани. Для мембрани грає роль, наскільки ми її заповнимо, наскільки вона розтягнеться. Це для мембрани трошки, трошки грає роль. Але мембрана має бути на те розрахована. Так, наскільки ми розтягнеться, не наскільки тиску. Можна, можна розтягнути її при одному барі, можна розтягнути при десяти барах. Ну і, як то кажуть, гвоздь нашої програми, нашого відео. Ти накачаєш туди чотири бари, і ваш бачок не буде служити, він лопне, розумієте? чотири бари, бачок лопне. А ну дивимося, з заводу, я його не зачіпав. Дивіться, упаковочка, вона стояла, я його не зачіпав. Опа, завод накачав чотири бари. Вай-вай-вай. Що ж то це таке робиться? Як він не розірвався досі? Ай-яй-яй-яй. Дивіться, максимальний тиск десять бар. А Борис він не розуміє, він варить котли, варить бочки. Він не розуміє, що десять бар це більше, ніж чотири. Розумієте, чи що так? Чи то менше? Якщо бачок розрахований на десять бар, ми качаємо чотири. Ну, об'ясніть мені, може я щось не розумію? десять це більше, ніж чотири чи менше? Зараз має нормальний робочий для його тиск три бари. Можливо, ми і три качатимемо, я не знаю. Кажу, можливо, до чотирьох будемо давати. Тобто не повітря, повітря буде одиничка в нас. Це один дюйм під'єднання. Повітря буде одиничка. Дивіться, який класний універсальний бачок від мінус десяти до плюс ста. Його можна використовувати як, бачите, на питну воду, можна використовувати на опалення, бо тут плюс десять. Це взагалі класний бачок. Я не знаю, що за виробник, де зроблено, нема написано, де зроблено. О, сказали, що добрий. Бо мене особисто такого не було. Провірявся він на п'ятнадцяти барах, а ми хочемо його тиск піднімати до чотирьох. Багато?
Е, давайте пишемо в коментарях щось конкретне, не просто пишемо, що Борис когось звинувачує, когось обзиває. Якщо я когось обізвав, покажіть, я вибачуся. Якщо ви не праві, нормальні люди, ну, бо всі помиляються, може щось сказати, вибачаються. Нормальні люди написав би в коментарях, я вибачаюся, бо я не, не, не поняв про тему. Якщо ви не знаєте, як працює е, гідроакумулятор, як працює гідрокомпенсатор, для чого двісті літрів, не пишіть. двісті літрів, це, розумієте, два в одному. Це те саме, що телефон із, е, з гарною камерою. Це з запасом буде. Тобто воно виконує свою роль компенсації різних перепадів тиску скачків. Виконує прекрасненько, плюс дає запас води. Я хочу, щоб у мене був запас води, щоб мені не так часто вмикався насос. Раз. Два. Я показав в такій схемі, що менше як сто літрів ніколи не буде. У нас менше як сто літрів вже буде включатися насос. Ми так відрегулюємо реле. Ну, я думаю, що відрегулюємо. Знову ж таки, це теорія. Практика не знаю. Думаю, що ми так відрегулюємо, що буде вмикатися е, при цьому. При е, тому, коли у нас буде падати півбачка, тобто в мене ніколи не може бути, як пропало світло і менше ста літрів бакові. сто літрів мене було, що ми треба було з сім'єю злегенько прийняти душ акуратненько, якщо там, знаєте, ну як сім'єю, дві-три людини спокійненько можуть помитися сто літрів, можна помитися дві-три людини, душем прийняти, нас досить навіть, можна сказати, комфортно. Не? Ну там не лити, там вже хто знає, як ванну наливати вже не будеш, так. Пропало світло, у нас сільська місцевість, десь пішов дощ, якийсь вітерець, дивися, деревце зламав, провода обірвав, в суботу раз і помилися. Раз, два, насос, я не люблю, коли він постійно жужить, жужить, жужить. Мені не подобається, мене його чути, мене таке місце, що насоса чути в хаті. О, чи зможе мій насос накачати чотири бари? Оце же питання. Для насоса вже навантаження на саму, е, там на це, на корпус, там таке ще взяв з нержавійки, він може й лопнути. Оце вже інше питання. Тему насоса я, я виніс без задушки, просто залежить від який насос, чи він зможе, чи не зможе, це я не знаю. Тут же питання мене самого залишається. Якийсь там номер навіть вибитий на цьому. Ще раз повторю, об'єм гідрокомпенсатора двісті літрів ні до чого. двісті літрів для того робиться і робиться більше саме для запасу води. Я хочу використати бак, який зроблений для запасу води, для того, щоб зробити запас води. Що не так? Ну що, я, я не об'ясніть, що не так? Я хочу використати бак, використовувати до е, чотирьох бар при тиску, можливо, не буду навіть до чотирьох бар. Казав, все теорія, якщо не знаю. Який, який розрахований до десяти бар. Що не так? Що тут може лопнути? <laughs> Дивіться, завод накачав, ну три і вісім, можливо, там десь воно десь травилося, а можливо, так і було три і вісім. От я, можливо, качати тих самих три і вісім. Завод накачав, не запитав наших е, коментаторів, як скільки качати. Який ви, ви, виправлений на п'ятнадцять На п'ятнадцяти барах. Якось так. Я думаю, що у кого порядок із адекватністю зрозуміють. Я, можливо, так трошки висловлююся. У мене немає ніякої такої цього, якоїсь там не, не, неприязні до коментаторів. Якби була якась неприязнь, я б написав би або взагалі <clears throat> видалив би коментар. Я маю, як то кажуть, всі для того можливості, але я цього не роблю, тому що наш канал чесний, ми ділимося, ділимося інформацією. Дуже часто я такого пишу, розробляємо щось. Через п'ять років починають ті монтажники, які робили багато більше до мене, кажу, ставте, наприклад, там датчик на димогази. Він не може зрозуміти, для чого датчик на димогази. Через п'ять років, через, через якийсь там доходить, або кажу, ставте зворотній клапан, щоб не верталося у вас, потім доходить людей. Хоча я раніше такого не робив, я прийшов перший раз робити монтаж, запалив, я собі зробив точніше, запалив, і мене гріється від теплоакумулятора, тепло повертається в котел. Я до тих, хто мені радив, ну а що зробиш, так має бути, а то так воно завжди. Ого, кажу, мені не подобається. Я раз, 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 клапаночок туди підкинув, о, ну, нормально. Почав робити, почали люди копіювати, монтажники почали копіювати. Це ж не треба нам мати досвід, не треба якісь мати знання особливі, для того, щоб зрозуміти, щоб, що коли води більше там є, е, великий об'єм, значить це буде більше запас. А він прекрасненько буде виконувати свою функцію компенсатора, перепадів тиску і всього, всього іншого. Прекрасненько. А запас води – це як бонус. Якби нам треба було просто чисто як компенсатор, ми взяли б там на п'ять літрів, було б предостатньо. Ну, не знаю, якщо після цього не зрозуміло, я більш не можу пояснити. Е, напишіть, люди, розуміючи, в чому я помиляюся. Можливо, я дійсно щось так туплю, як то кажуть, конкретно. Я вибачуся, е, ну, знову ж таки, я написав чисто теоретичні думки і нікого не заставляю це повторювати. Зробимо, покажемо. І при тому всьому я хочу, щоб мене бігла з крана завжди статичний тиск, завжди однаковий був. Мене в крані буде, ну, теоретично, я думаю, з редуктором вдасться добитися завжди стабільний тиск. Тобто мене запас тут буде, він буде більшати, меншати, а мене в крані буде завжди стабільний тиск. Вам не треба так, вам подобається перепади тиску. Ні, не, не питання. <laughs> Мені не подобається, я хочу зробити, щоб мене був стабільний. Коли зробимо, не знаю. Зробимо, зробимо, покажемо. Вийде що з того чи не вийде, не знаю. Це поки що теорія на папері. Не бачу нічого такого теоретичного, що могло, могло б завадити нам реалізувати ідею. Єдине мене питання стоїть з насосом. До речі, насоси ми зараз десь і покажемо. Ще одна хвилиночка, то думаю завершити відео. Насосик може і може підвести. Я попросив нержавієчку, я не вникав в тему тих насосів, бо мені немає коли. Немає коли. А, немає насоса десь нашого вже, вже насосика десь сховали. Добре, покажемо насоса десь в іншому відео.
А ні, є. Знайшли ми насосика. Отакий насосик. Давайте ще почитаємо його характеристики. Оце, оце лопає. Оце лопає біда. Оце я не знаю. один і один кіловат. шістдесят літрів за хвилину. Прекрасно. Підйом п'ятдесят метрів. Ну, казали мені, налякали мене, не може підняти. Тобто він п'ять атмосфер має створити спокійненько. п'ять атмосфер мав би створити він спокійненько. Ну, правда, нас там без колодязя ще два метри тягнути. От нема ніде характеристик. Насос, я не впевнений, що це. Оце вже так. Це вже так. Ай. Зараз ми ще витратимо вашого часу. Щось порвав. Хе. Гарантійний талон. Порвали гарантійний талон, так лежав. Ай-яй-яй, місто Тернопіль. О, і знайшли ми паспорт. А цього ми ще не відкривали. Тут я можу дійсно проколотися. В крайньому випадку насоса можна і буде іншого. Отвір. Так, що тут у нас є? шість. Гідроакумулятор. Бачите, кажете, я видумав таке слово. Гідроакумулятор. А для чого такий розмір? Щоб ще менше включався наш насос. Так, модель насосної станції. Модель насосної станції, щоб нам не помилитися. О, а не пише. джей ю тисяча пе пе о. пе пе о. Так, і зараз ми дивимося характеристики. Е, тисячу пе пе о. Нема такого. О, оце воно, бачите? тисячу пе пе о. Друге. Потужність кіловат один і один, продуктивність шістдесят літрів в хвилину, глибина всмоктування дев'ять метрів, напір п'ятдесят метрів. Яке питання? Чому, яка, в чому проблема йому створити п'ять, е, чотири атмосфери, якщо він може п'ять атмосфер створити? Не бачу я. Нам треба таке було брати на п'ятдесят п'ять. Бачите, тут навіть на шістдесят два, на шістдесят чотири є. Навіть такі є насосні станції. Ну, на п'ятдесят, так на п'ятдесят. Можливо, ми трошки зменшимо. Так знову ж повторю, я не знаю, чи буде такий ємність, ємність гідроакумулятора. Бачите, тут написано до ста літрів. До ста літрів йому нормально працювати, від двадцяти чотирьох до ста, але ми зробимо більше. Ми зробимо більше, відійдемо від інструкції. Ай, знов такий Борис не такий, не розуміє, ой-ой-ой.
Хоче не таку. Дивіться, смоктування дев'ять метрів і напір п'ятдесят метрів. Проблем ніяких не бачу. Абсолютно я не бачу ніяких проблем. Хоча воно, та нержавіючка може лопнути. А може такі виробники не лопне. Я там мало з ними мав справ. Це трошки так, дійсно, ця тема не, не моя. Бачите, о, такий насос треба брати, цей би не лопнув би. Цей би не лопнув би, а такий, такий може і лопнути. А може не лопнути, може це якийсь міцніший. Ну, це магазин хороший, мені казали, що тут. А, ні, це тверда, товста нержавіючка якась. Мав би жити. Все, будемо завершувати таке відео. Пишемо коментарі, можна е- критикувати, навіть треба критикувати, тільки критикуйте по суті. По суті. Не кажіть, що бак на чотирьох барах лопне бак у нас розширювальний. Ну не може він лопнути. Все, всім до побачення.